Всім привіт, друзі! Радий сьогодні вас всіх бачити на нашому YouTube каналі. Сьогодні відео з рубрики "Розпаковка". До нас приїхала отака посилка. Я, правда, ще не знаю, що там, але я думаю, що отака посилка від нашого товариша, від Сережки Карповича з міста Київ. Як ви всі знаєте, Серега, <clears throat> він дуже гарний чолов'яга, має магазини, зоомагазини, в яких маються дуже багато чудових різних аква товарів. І не тільки акватоварів, для котиків, собачок, гризунів, пташок і будь-що там є, ліки, корма, різні амуніція, декорації, все, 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 що потрібно для зоо, ну, для ваших хобі, для вашого хобі, не дивлячись, це акваріумістика чи інші зоохобі. Так що, друзі, якщо Серега дозволить, я залишу його контакт в описі. Або не контакт, а залишу посилання на TikTok сторінку. Ви зайдете, подивитесь, поспілкуєтесь з ним в особистих повідомленнях, замовите, що вам потрібно. І я вам кажу, ви будете дуже-дуже приємно вражені, ну, всім, як товаром, так і обслуговуванням, так і цінами. Так що, друзі, звертайтесь до Сереги, а ми повертаємось до розпаковки нашої посилки. Ми на розводні. Посилка отак. Я вам скажу, такий ящик. Ну, написано на. Скільки пишеться? 20 фактично. Ну так десь. Ого, ну кілограм до 15 точно є. Точно, 100%. Так, зараз знайдемо, чим ми розпакувати. Як завжди, ножик десь у нас гуляє непонятно де для розпаковок. Ну, у нас є саморіз, яким ми проріжемо скотч. <coughs> Ой, вибачайте, ніяк не викашляю цього весняної застуди. Во. Тяжеленько йде, але йде. А ну. Так, розпакували, а тут ще як. Це пасок безпеки, да, я так поняв? Да. Коробка класна, мощна. Так, друзі. Дивлячись, я вже побачив те, що ми замовляли. Ну, це замовляли для собаки, це у моїх тестя й тещі собака німецька овчарка. Це ми замовляли вітаміни Жувальна таблетка на 20-40 кг. Бравекто. На 3 місяці діє вона. Ця таблетка, тобто вітамінами буде повністю собака забезпечена вітамінами на протязі 3 місяців. Так? Прибираємо. Тут ми бачимо термобокс. Нічого собі. Ну поки в сторону, друзі, в сторону. Заховаємо. Так, це ми замовляли нашим котикам. Нашим, як кажуть, гурманам. То що Серега їх так став балувати, що вони тепер їдять тільки те, що Серега нам присилає. Наші місцеві корма, ті, що продаються в магазинах, ті, що ми їм купляли до цих пір, недорогі, не хотять. І тому ми замовили в Сереги один вид корму. Це на двох. А тут є ще чисто для стерилізованих котів, так як у нас Мотька стерилізований, інший вид. Так. Є. Зараз припруться десь, будуть дертись у двері. Відкривай, Серега. Ми прийшли. Так, а що тут? Тут я не. А, ага. Так, це я Сереги висилав для ремонту. Та й зараз і вам покажу. Коротше, отказав електростартер з бензотримера. І перестав вмикатися. Тобто не шнурком зараз вмикається, а тим електро. Тут акумулятори, двигатель. І кнопкою, дивіться, раз. Завели. Бачите? І воно не працювало. Ну, він полагодив, він майстер. Він, до речі, займається і ремонтами всякого такого цікавого електроніки. Так що він кулібін на всі руки. Наш Серега Анатолійович. Потім замовили ми обладнання. Тут ми клеїли акваріум, я вам колись показував, зараз я вам розверну. Оп, так. Он стоїть він. Біля сумки, дивіться. 70, 40 і так 30. Це на подарунок. І до цього акваріуму ми замовили обладнання. Тобто укомплектуємо і ми його віддаємо вже. Ну, рибу спочатку запустимося, а рибу потім у нас, мабуть, може в нас, може не в нас возьмуть вони. Отакий фільтр. Сансан 732. Це потужний, гарний фільтр з запасом буде їм на той акваріум. Ще ми замовили туди, ну так, по мінімуму, обігрівач.
50 Вт ксилон. Це найоптимальніший варіант їм, так як вони акваріумісти-початківці. Вони поки розберуться, що до чого, як, що з чим їсти. Тобто для початку їм вистачить. Ну давайте, бо там я бачу під низом ще є щось. Давайте зараз, що тут у нас. Так, замовляли ми в Сереги. Так, це не реклама, Міст Експрес. <laughs> Замовляли ми в Сереги. Колотиться щось. Нерітін. Равликів. Зараз, де я вже дів той саморез? Ну, блін. Ладно, візьмемо інший. У мене їх багато тут. Десь положив уже. Потрібно акуратненько. Так. Обережно треба, щоб не пошкодити упаковку. Ну, Серега запакував чітко. У нього завжди, я вам скажу, пакування таке, що може їхати будь-куди. Ай, не, не. Ну, бачите, як подивитись, хоч як розпаковуються посилки. Експрес-метод. Быстро називається. Быстро, швидко. Розпаковка на швидкоруч. Так. Наші нерітіни. Наші нерітіни. Водичка прохолодна, я вам скажу. Прохолодна. Ми можемо навіть зараз подивитися, і скільки, яка температура води. Вони що, запаяні чи що? Да, дивіться, якесь пакування таке чудне. А, ні, підождіть, це я вже. Отак. Зараз десь у нас є термометр вільний, я зараз глянемо, скільки температура, секунду. Є у нас отакий ксилонговський термометр стрілочний, зараз ми його. Блін, тут пакування в пакуванні. <laughs> Серега, як завжди, чітко все. Трошки оці зіп-пакети, я так поняв, не герметичні, бо вогкеньке, вогкеньке. Так. Так, цікаво просто, скільки вода під час переїзду нової пошти. Так, а ми перевірили. Я вам зараз покажу. Скільки. Ну, 20, ну десь 20. 19,5, 19,5, 20. Ну, нормально, я думаю, нормально. Просто враховуючи те, що у нас тут на розводні 24, то, звісно, да, і після такого та водичка прохолодна. Ми зараз їх вильємо у Просто нам минулого разу приїхали нерітіни з Одеси. Вони, блін, на жаль, не доїхали. Ну, дай Боже, щоб ці адаптувались нормально. Ну, побачите ви. Це нерітіна зебра. А ну, красиві, звісно, панцирь красивий. Ну, я думаю, вони всі живі, здорові. Ми їх зараз адаптуємо. І запустимо до нас в здоровий акваріум, який в будинку 240 літрів. Я думаю, все нормально. А ось ми зараз перевіримо. Дивіться, з відкритим кришечкою повинна, якщо вона жива, оп, вона повинна ховати. О, ховає десь, да? Закривається. Значить, все нормально. Живі, здорові. Дай Боже, щоб вони адаптувались і прижились. Це відкрили. Як завжди, все це кидаємо на стіл. Хе. І вічно в нас безлад такий, вічний на столі безлад. А тут, я не знаю, Серега казав якийсь подгон, ну це ми не замовляли. Я не знаю, що. Ну теж колотиться, я думаю, якась або риба, або ще щось. Зараз ми обережно теж відкриємо. Давайте на паузу поставлю. Чи да, взагалі дивіться. Дивіться, як ми відкриваємо за допомогою чарівного саморізу. Тепер, аби знати, де тут край. Я ж кажу, що Серик пакує бомбічно. О, щось уже. Казав якийсь подгон. Який подгон, він не признався. Саме головне, щоб доїхало. А ну. І знов заховано. А хто це? Підождіть. Не поняв. Патріотична резиночка. Я щось не поняв, а хто тут? Якщо я думаю, що це вони, то Серега, ти, блін, красава. Красавчик. Один пакет. Йолки-палки, це те, що нам потрібно. Йо-майо. Дивіться, хто це. Дивіться, хто це, блін. Це потрібно на чорному фоні, як то показати. Або на темному. Видно, ну. Це те, що ми хотіли, це карпи кої. Йо-моє, та це взагалі буде пушка. Це буде пушечно. Це буде огонь, друзі. Випускаємо швиденько зараз у відро. Серік, ну ти, блін, і жук. Це ж знає, що ми хочемо викопати ставочок. Що у нас вже є мешканці туди, які в нас в кількості 7 штук. Ми вже докупляли. Три в нас дорослих таких більш-менш. І це Серега, блін, нас спеціально купив ще. Це, мабуть, десь на куріньолки, да?
Зараз покажемо, друзі. Зверху взагалі вид чіткий. Зараз, дивіться. Карпики. Карпи кої. Карпи кої. А ну. Отакого. Прикольні такі, дивіться. Що ще й почищений. Зеркальні чи що? Вони ще й зеркальні, почищені. Клас. Клас, друзі. Оце Серік, дякую величезне. Оце подгон. Ще й вуалеві таке, як будуть. Це ми їх зараз в окрему акву і будемо підрощувати. Я навіть знаю куди. Ми зараз їх до золотих рибок. У нас там залишилось декілька штук телескопів. Зараз я вам покажу. Ми спеціально для себе їх залишили. О! Два чорних і троє таких, отаких кої, бачите? Теж вони підростуть, ми їх запустимо у ставочок. І сюди трошки, ага. І сюди підуть наші на підрощування карпіки кої. Клас. Фільтр фільтрує. Все нормально. Так що, друзі, оце огонь. Оце Серега вдружив. Оце Серега одружив. Огонь, пушка. Оце подгончик, Серік. Красавчик. Але ж у нас там ще є хтось. Зараз, я ж кажу, безлад зробимо. Прибираємо наш уявний термобокс. І тут у нас. І тут у нас. Ми також замовляли для того ж акваріуму, на який на подарунок. Замовляли 10 кг ґрунта. Галька Версаль. Фракція 4,8. Ну, я думаю, буде самий оптимальний варіант. Клас. Так що, друзі, таке у нас відео. Давайте. Давайте, друзі. Дякую вам всім, що подивились нашу розпаковку. Зараз будемо, недовго думаючи, переводити наших мешканців. Серік, величезне тобі дякую. Подгон крутий. У нас буде самий крутий ставочок. Ой, я навіть боюсь представити. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. На все добре. Слідкуйте за нами, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ми з вами. До побачення.